Так, всім привіт, друзі.
Ось я давай, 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 давай.
Сьогодні ми граємо в Craftmine разом з цим і цією.
Мене мало їжі, мене мало їжі сьогодні.
І цією. Делорик, ти якщо що крафтити будеш в цьому.
Ну да, щит.
Делорик, ти крафтити, якщо що будеш в цьому, як його? В автокрафтер. Ірина! Ірина, сюди йди. На.
Що ж? О, тут ці блоки слізь.
На! Ірина! Ірина, сюди йди нафіг. Бісиш. Вон.
А мені?
Вон там Ірина. Вон. А тобі вот.
Лесик, а мені?
А тобі вон.
Йому треба
Ти говно не доделане.
І тобі вот.
Ой, блін, вони мені там прям так нужні. Я пересете.
Да.
А що мені твої яйця?
А в мене їжа є. Сюди. О, мій питомчик. Мій питомчик. Сюди прийшов.
Я.
Ти читер?
Ой.
Придурок.
Ой. Тут хардкор, кстати, я
Так,
Ну що мені Придурок.
забув сказати. Возродись.
Я нафіг! А, ну ладно.
Підбери, я тебе возродив. Вот, книжні полки я кому скинув, геній.
А нафіг вони мені?
Де твій дерев'яний меч? А в автокрафтері ти тільки можеш крафтити, на.
У мене.
Ти можеш крафтити тільки в цій фігні, яка тут на спавні. Ірина, я тобі алмазний топор дав, бачила?
да.
Кстати, я в цьому мірі бог. Бо я можу літати і ще й урон від падіння не получаю.
Так я теж не получаю, геній.
То всі не получають. Але я в цьому мірі бог, бо я літати вмію.
А це що таке?
Ой, я выход з мира знайшов! Я выход з мира сразу же знайшов.
Я тоже. Алло, я просто скинула сюди і тут сразу це. Да ні, нам треба опыт. Нам треба опыт, ми нічого не получимо.
Да-да.
Дерево, дерево, дерево. Кому треба дерево?
А що нам треба делать?
Мені, наверное, надо буде.
Мені надо.
Всі підійдіть.
Я з одного удара всіх мобів можу.
Ой, я даже урон не получаю, коли падаю.
То це ніхто не получає.
Ну, тут блоки типа слизь.
Сказали це ще давним-давно.
Тут блоки типа слизь.
Да.
А в чому сенс цього виживання?
Я хз.
Тому що ти живий.
<laughs> Ідеально.
Да. Обично ти не такий, Дело.
Чуєш, ти говно не доделане?
<laughs>
Тебе ще Ілон не доделав.
Що?
Тебе ще Ілон Маск не доделав.
Ти геній. А де дерево ти знайшла, Ірина?
Я не знаю, там було одне велике дерево. Я зробила вже.
А, я його теж побачив вже. Листва осталось. Тут два виходи з мира, прямо друг біля друга. Тут ще дерев дофіга! Біля другого виходу.
Де ви знайшли вообще цей виход з мира?
Цілий ліс.
Де ви виход з мира знайшли?
Десь.
Геній.
Що не бачу?
Тобі до нього не треба долазити.
Я до нього не бачу. Я вже камінь.
Ірина, в тебе скільки дерева багато?
У мене 10 дерева. А що?
В мене більше вже.
Ви нічого не замітили, ні?
А в мене В мене почти все, кстати, там безконечне. Що не замітили?
Ну що, вугілля сразу?
Назік, ти нічого не замітив, чесно?
Ні.
Жми на таб.
А чого ти лівнув, геній?
А в чому сенс цього виживання?
Заработати побільше опыта і продати потім. Ой, знайти побільше предметів цінних і продати їх. Біля кожного предмета в інвентарі пишеться його стоимость.
Чуєш, Nazarian, а як літати, як ти, типу?
Надо вкачати прокачку в самому першому, там є прыжки.
Блок землі скільки коштує?
Плюс один jump. Плюс один jump. Ноль. Він безплатний, блок землі, я тобі його безплатно подарю.
Ні, блок землі 0, 0, 0.
Ти що?
Що?
Якщо що, і вам достало ходити отак, типу, то просто.
Назік, як координати відкриваються, я забув.
F3.
О, боже.
Я літаю, я літаю, я літаю, я літаю.
А, да, точно. Бляха, в якій я жопі мира?
Та я вообще хз, де я? Окей. О, 16!
Я з булави зніс чела. Я типа з булави зніс. Всі передадуться автоматично. Я коли до виходу з мира написав тільки що. Стараюсь.
Давай, Nazarian, захищай ліпше там.
<laughs>
Ти в курсах, що я тебе з одного удара булавою завалю? І все.
Не надо. Не надо! Дядько, все, я більше не буду. Ой,
Скелетів вали, щоб опит був.
А, у мене ще місце.
Я в школу піду завтра. Вітайте, я в школу завтра піду.
А що? А, кстати, а що це? Хто цей тунель рив?
Я. <coughs>
Ідіот.
Ідіот ти. А я рив його, щоб камінь накопати. Мені камінь надо був. У мене кирка алмазна на удачу 3,
Коротше, можна так
Так, пацани, збирайтеся всі нафіг.
ефективність. У мене кирка на удачу 3, ефективність 4 і незламність 1.
Я за... Ой, блін, скільки тут скелетів, колумба! Колумба, красний, красний, я паука доб'ю. Ти зараз... Ну. Ой.
Ідеально.
Ща доб'ю тебе рукою. Я безстрашний.
Кого?
Ой, бля. О! Я тебя подохну, ёпересете!
Та ти дебіл!
Отсидите! А! А! А!
Хавчика я ні одного не бачу.
У мене є хавчик, мені нормально.
Корди, Ірина, корди.
Зараз напишу, подожди. О, вже день якраз. Зараз застрою, щоб мене не вбили.
О, світає, значить, моби будуть
До.
Я ти ідіот, ти мене нафіг там заспавний, кончений.
спавнитись.
Щас. Просто.
Ти ідіот!
Це за те, що ти на мене говориш.
Коротше, біля виходу в мір. Ой, біля виходу.
Якого іменно з виходів? Їх тут декілька є.
Да? Я хз.
Да.
А,
Їх тут є десятки даже.
йобою. Ну, коротше, біля гори, де вода стікає, де гора тут є, і тут оце.
Угу. А
А,
І дерево.
координати написати можеш?
одно, оцей, там де...
Що?
А координати написати можеш?
Одно виход, Назік, оцей. Оцей, цей, да-да-да. Да, оцей, що ти дивишся, оцей.
Щас.
Назік, оцей.
Зараз.
Моби горять враждебні, а свійських немає. Це всі знають.
Зараз напишу, подожди.
Корова!
Во.
Сюди я корову знайшов і завалив, плюс 4 м'яса.
Вітаю, а да, кстати, тут багато випадає.
То це мені із-за того, що в мене охотник вкачаний.
Так ні, мені теж випадало, і що?
То ти, напевно, теж вкачала. Там, де їжа, там є охотник.
Так що, будеш?
Їжа і тут є хантер. Все, я не буду до тебе йти.
Так що тобі їжу не давати? А,
Ні, в мене є, в мене є.
Як до вас тепнуться?
Сюда. Що?
Як до вас тепнуться?
Ніяк.
О, нарешті я живой.
А, то есть ти здохший був?
да.
Да.
Ходу да.
Як ти здохаєш постійно?
Я хз.
Боже, я ні разу не здох.
Алло, він зараз.
А! Ти інвалід! Я його баню.
Давай.
Ти дебіл! Такий дебіл нафіг! Я тебе ненавижу, дебіл! Ти би знав наскільки!
Їжа корови!
Ладно, я тобі лишу одну.
Угу. Окей.
А, скільки воно коштує? 0,4, мало.
Да. О, мене вже достатньо їжі, сюди я можу розвиватись.
У мене дві їжі. О, коров дофіга!
Я вже дерево добула. Я там шахту десь бачу, алло.
А подожди, а чим не можу нічого крафтити?
Ну бо ти лох. Я ж казав, ти через автокрафтери тільки можеш крафтити.
Тому що ти десь.
Який на спавні.
Бляха.
Автокрафтери на спавні завжди.
І мені ще прийдеться до того автокрафтера валити, йобаресете.
У мене почти стак їжі вже.
Да. О, только в кожаных штанах, но в железных сапогах. Я забыла кожаные штаны.
Понятно.
Я тут
Мама шила мне штаны из березовой коры, чтобы папа не болел.
Мама шила мне штаны. Зеленые, чтобы не по телу не кусали комары. Це легенда була в часи. Мій брат це, блін, напивав.
А як доски забрати? Я їх не можу забрати. Що за я красота?
Тебе немає всього інвентаря, я виход з міра вже знайшов, кстати.
Вітаю. Запиши корди.
Нафіга? Я просто сам вийду, коли надо буде.
Окей. Тільки скажеш, один там.
Та я не буду виходити до того, як Делорик не здохне. Делорик здохне, і тоді можна буде вийти.
Та ні, я хочу опыт підфармити, алло.
Так, стоп. Я хочу сделать. Тобі все об'яснили, розжували, геній.
Перший раз, да-да. Перший.
Генія кусок. Тобі все об'яснили, розжували. Ого, тут шахта!
А, ти схоже, ти що цю? Чекай, де вона, типу?
Я знайшов огромну шахту. Не залутану вообще ніфіга. Але я в неї піду, бо мені лут не надо. У мене безконечний лазурит, а от стак лазуритових блоків це пів тисячі, це 1000 опыта.
О, тут слизь. Слизні. В шахті.
Понятно.
О, діаманти! Тільки в мене немає заліза. Йо-моє.
То лазурит він дорожчий, ніж діаманти.
Мені пофіг.
Діаманти це дерьмо в цьому снапшоті.
Тільки це типічне. В нього все говно.
Блоки лазурита, я просто їх ставлю, і вони не пропадають.
То це в тебе інтернет просто. Ща.
Зараз буде ніч.
О, скільки. Йо-моє.
Так, застроїмося, щоб блоки не випадали. А то бісить. Блоки уходять. Так.
Тазик,
Що?
скільки буде 2 плюс 2?
Не знаю.
Елементарний вопрос.
Так, заходь внутрь, Ірина.
Ірина, скільки буде 2 плюс 2?
Зараз.
4.
Неправильно, 22.
Геній.
Та із-за цього я і не хотів відповідати.
А що я ж правильно?
Заходь, Ірина. Давай. Я тобі скидаю лазурит, як обично. І ти мені скидуєш вже блоки.
Йоба, мені треба. Подожди, мені треба викинути.
Збирається, алло.
Бо місця в інвентарі нема.
Чекай, давай я тобі стак блоків дам. Лазуріта.
А мені не надо, нафіга.
Бери,
Я тут.
бери,
Нафіга.
та бери. Да.
Де? Ну скидуй.
О,
Нехай будуть.
я йду блоки підберу, щоб до тебе піти. Знаєш, тебе прыжка ще. Я хочу його прокачати. А скільки треба блоків?
Мало.
Окей, 17 підійде.
Да, думаю.
Що, где? Я нічого не бачу.
Во. Проходь.
Ой. Куда?
Сюди йди, я тут роблю лесенку. По крайней мере, щось подобне до лесенки делаю.
Ага, нам треба так копати 60 блоків десь. Чи більше. А я курку забрати у цю довбану.
О, вода! О, ми вийшли!
Та блін, мені курка мішає!
Ми вийшли!
Курка мішає. Та боже, довбана курка, як її забрати? А?
По воді вилазь.
А як мені курка довбана мішає?
То зроби, щоб вона тобі не мішала. Тут по воді можна вибратись на самий верх.
Як?
Я вже вибрався на самий верх по воді.
Все, я вибрала. Я вже вибираюсь.
Ніч на вулиці. О, я знайшов выход. Я виходжу з мира.
Нажимай.
Угу.
Давай.
Погнали. Готовся.
Ух. Нарешті мої пальці віддихнуть хоча б.
Да.
Що, ви все закончили?
Ні.
Довго?
Да. Півчаса хоча б.
Ірина зараз там подохла, походу.
У мене 200 уровней і більше вже.
А, нам треба так ганяти?
Да.
Ірина, ти там що, вже потухаєш чи ні?
Ні, мені нормально, я бігаю собі тут, а збираю.
У мене 300 уровнів.
Ти не чув, що він сказав, що треба мінімум 30 минут?
364. 400.
Ладно, я буду прокачувати. Я буду прокачувати зараз.
450.
Секунду.
500 ще буде. Ще 500 буде.
Минут.
500! Більше вже.
А що мені прокачати, а?
Кстати, Назик, можеш мені завідувати, мені що наступного тижня мені не буде забувати.
У мене вже почти 600. 600 ще буде. 600. Всім пока.
Nazarian.
Назик, пошли в репу.
Все, всім пока.